І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Вар тайкон. І сьогодні ми будемо заново будувати нашу базу. Як ви можете помітити, вона прокачана на 100%. А це означає, що ми можемо купити Reborn, чи Rebirth, чи як воно там називається, за 500 тисяч. У нас якраз є 500 тисяч, ну навіть більше, 689 тисяч. І як тільки ми купимо цей Rebirth, то, як ви писали в коментарях, чи то наша база знесеться, чи то ось тут ще додадуться якісь модулі, які ми можемо будувати. Я зовсім не знаю, але давайте ми спочатку відкриємо free spin, це дуже важливо. У нас якраз є один free spin, ми його відкриваємо. І дай, будь ласка, багато кешу. Є, нам дало буст, це добре, чи не знаю, як поки що працює. <laughs> Добре, давайте тоді купимо один Rebirth. Так, купуємо. Так, щось відбувається. І у нас дійсно знеслась повністю база, але я так зрозумів, ми тепер можемо більше всього купляти. Окей, нам треба 10 доларів. Бам. У нас X2 буст. Ну, як і було, в принципі. Хопа. Так, далі купуємо. Бам, у нас ще 36 доларів сюди на базу. А нам треба 50. Ага, ще раз. Ще раз, дивимось. Так, давайте забрати, нам треба забрати. Хопа, забрати. По нашій старій тактиці ми, значить, будемо інвестувати спочатку в нафтові родовища, які дають... О, це вже по 4 долари за 3 секунди. Здається, попередні вежі давали нам менше. Окей, так, хопа. Все, ми знесли, ми все знесли. Знову забираємо наші грошики. Ось вони. І тепер 250 доларів нам треба. 250 доларів у нас поки що немає. Тому ми поки що ось так пооткриваємо те, що у нас тут є. До речі, у нас уже тут є М4А1, непогано. Отже, забираємо ще наші грошики. У нас 180, давайте ще і вручну покачаємо нафту, і не вручну покачаємо нафту. Бем, ще покачаємо. Так, заберемо наші грошики. 300 доларів, 300 доларів на базу за 250 ми купуємо. Купуємо за 250 ще одну вишечку. І далі знову по дорозі назад знову прокачаємо, знову заберемо наші гроші і подивимось. Так, нам треба 600 доларів. 600 доларів це досить таки багато. 600 доларів, але ну що доведеться? Доведеться тратити, щоб заробляти потім іще більше. Поки що ми отак все качаємо просто. Так, і тут забираємо гроші, ага, і ще воно качається. Ось, можемо забрати гроші. Все, ми ще одну скважину прокачали, дає 50 доларів за 3 секунди. Мені це дуже приємно, дуже приємно отримувати 50 доларів за 3 секунди. І дивимось, що тут у нас? 1000 доларів, ага. 1000 доларів. Мені цікаво, де у нас тут був червоний ангар наш. А, он червоний ангар. І вже туди хтось поїхав, вже хтось поїхав за бочкою, ще червоним ангаром. Що я тоді пропоную? Я пропоную взяти М-ку. Зараз людина буде ворувати цю бочку, ми її застрелимо і заворуємо цю бочку назад, правильно? Так, зараз подивимось. А ми не можемо вийти! Ми не можемо вийти з нашої зони і до нас ніхто прийти не може, капець. Оце облом, це, звісно, облом. Ну нічого страшного, тим краще. Тепер нас ніхто вбивати там не буде і так далі. Ми купили всю олію, яка може бути в цій будівлі. Все, більше нам нікуди рости. Нам є куди рости, але для цього нам для початку треба оце прокачати.
Далі, ось тут десь, так, за 5 тисяч наступна скважина. Тобто нам треба всього-навсього 5 тисяч. 5 тисяч, я думаю, ми швиденько нафармимо. У нас уже 4 є, ще вручну покачаємо трішечки. Та все, дивіться, вже 5 тисяч нафармили. Зараз тільки кнопочка зелена стане, ось так ось. І ми заберемо і підемо просто перекачаємо ще одну нафтову скважину, яка приносить нам 150 доларів за 4 секунди. Ну, напевно, тут у нас раніше 60 чи 100 доларів приносило, а тут зразу 150 доларів. І це мені дуже подобається. Забираємо наші грошики і дивимося, скільки нам треба для того, щоб прокачати наступну. Ага, 15 доларів. Нам треба 15 тисяч доларів, не просто доларів, 15 тисяч доларів. У нас тут уже 6 є. Ой, не можу пробігти мимо цих зелених кнопочок, вони так манять. Так, ага. <laughs> Тепер нам треба світло сюди. Вони так манять, ці зелені кнопочки, я не можу просто мимо них пробігти. Бем, двері поставили, все, до нас більше ніхто прийти не може. А, все, нам знялось. Нам знялось, дивіться, нам бар'єр знявся. Поки ми побіжимо, зараз заберемо нашу бочку. До нас може хтось в будь-який момент прийти, але нічого страшного. Біжимо, забираємо тоді нашу діжку. Так, тут хтось їхав, але діжку так і не забрали. Зараз ми тоді цю діжку заберемо. До речі, я тут подумав, знаєте, на рахунок стріма. Якщо ви хочете, щоб я провів стрім на цьому каналі, де я буду робити свій власний скін. Так, ось наша бочка, забираємо її. Так от, якщо ви хочете стрім, то напишіть про це в коментарях, щоб я знав, що ви хочете стрім, і ми на цьому стрімі зробимо мені власний скін. Бо я бігаю з цим стандартним, а хочеться, знаєте, якось краще оновитись і так далі. Пливемо з цією бочкою, надіюсь, нас ніхто не бачить, від нас променя ніякого не йде, як у минулій серії, бо я пам'ятаю, і ви, напевно, пам'ятаєте, що в минулій серії ми бачили, як ішов такий промінь, поплив по річці, і ми по цьому променю бачили, що там людина пливе, ми віджали в нього бочку, і ми стали на 5 тисяч багатші. Тим не менш, я думаю, що у нас там уже багато грошей накапало, і ми ще бочку здамо, і взагалі будемо самими крутими хлопаками на селі і дівчатами. Так, отже, 5 тисяч, до речі, за бочку. Ну тут нічого не змінилося. Минула база також нам давала 5 тисяч за бочку, поки ми її не прокачали. Тим часом 5 тисяч сюди на базу, навіть 10 тисяч дало, і ще тут у мене 20. І як підсумок у мене 32 тисячі. 32 тисячі, які ми зараз потратимо 15 на скважину. Ми потратили, а тут тепер 30 треба, щоб на наступну скважину. У нас вже є 17, в принципі. То ми можемо і надалі тратити. Он там, дивіться, нам терміново треба прокачати, коротше, автомобіль. Автомобіль качаємо зараз. 600. Так, 1000 тут ще. Ага, все, беремо. Ми не можемо поки що нічого відкрити, а тут можемо щось там. А, Land Rover, все, відкрили Land Rover. Так, спавн. Все, сідаємо на Land Rover, зараз їдемо по нову діжку. Погнали. Брррм. Он там, бачите, де промені, ото де промені, там нові діжки, які нам треба забрати. До речі, раз ми вже в цьому місті, то ми і захватимо тут арену. Для чого ми її захватимо? О, там тип. Там тип, он, дивіться, он тип. Так, он тип, бачу типа. Можемо вийти?
Ми його застрелили чи він вийшов? Він вийшов, напевно. Чи ми його застрелили? Так, дивимося, Каспер Хола, ні, поки що. Поки що він вийшов, здається. Він втік від нас просто. Ну нічого страшного, ми зараз захватимо. Так, тут хтось стріляється. Тут хтось стріляється вже. Ми поки що спускаємо чийсь. Ага. Так, нас застрелили. А, нас РПГ тип застрелив. Йо-майо, я хотів, знаєте що? Я хотів пострілятися. Ну, що, скіпнем? Скіпнем? Так, де ми? Де ми? Ми дома. Ми дома, на жаль. Так, але нічого страшного, насправді, нічого страшного, тому що поки ми там їздили, у нас вже накопилося більше грошей. Ну, наступного разу захватимо тоді. Наступного разу ми поки що дуже слабкі. Так, ми захватили ще одну станцію, і щоб ще одну олійну станцію нам зробити, ну, тобто скважину, да, буду називати її трішки по-різному, інколи скважина, інколи олійна станція, нічого страшного. Так, дивіться, спавним ще один. Так, нам треба ще зброю, нам треба ще зброю. Я думаю, давайте прокачаємо збройний стенд. І нам взагалі, окрім зброї ще, знаєте, що нам треба? Так, сюди. Окрім зброї, нам треба ще захист. Тому ми зараз ось так. Захист сюди, і сюди, і сюди. Так, тут щит у нас. Так, форму одягли, бронежилет. Так, щит беремо. На 2 буде у нас щит. На 3 у нас буде АК-47. Шкода, тільки в нього магазинів маловато. Ну нічого страшного. 31 навіть у нас. Окей, АК-47. І зараз поїдемо. Зараз поїдемо, дивіться. Все, погнали, погнали за діжкою. Ми їхали за діжкою взагалі. Окей, я б хотів пасивний дохід, але немає сенсу. Бо як тільки я захвачу, наприклад, станцію, прийдуть інші і перезахватять. А я ж не можу на станції там 24/7 бути, правильно? Тому ось так. Ми просто їдемо зараз до цього червоного складу. Забираємо тут діжку і валимо з нею просто. Приїхали, беремо діжку. А ми ж за щитом не можемо бути, так? Тільки з діжкою, окей, тільки з діжкою, так тільки з діжкою. І ще погано, що ми в машину сісти не можемо. Ну нічого страшного, біжимо назад на базу. Гвинтокрили літають. Капець, треба не забувати, що на X можна дропнути і відбиватися. Щоб якщо хтось на нас почне атакувати, ми можемо на X дропнути діжку, бо з діжкою ми нічого робити не можемо. Там воно, типа, дивіться, до речі, яка база вже прокачана. Не то, що у нас. Ну ми ще слабаки в цьому режимі. Нам ще качатись і качатися. Нам, напевно, ну я не знаю, поки там рівень 4, 5, 6 не буде, нам навіть соватись ні до кого не можемо. Ми вже майже на місці, нас ніхто не атакує. О, до речі, дивіться, промінь все-таки за нами пересувається. Він просто від нас відстає, і ми так близько були, що не бачили, що за нами промінь. Ось так камера близько була, але тепер ми бачимо, що он за нами промінь. І, до речі, наша база не прокачана. Нам би прокачати, знаєте що? Нам би прокачати силове поле всередині нашої бази. Щоб тоді наша база була також захищена, і всередині нашої бази от до нас зараз може хтось прийти, будь-який чувак, і просто нас замочити, бо в нас нема силового поля. А силове поле нам буде допомагати. Так, тому ми ось так робимо. І нам продається там якраз діжка. Поки вона продається, забираємо ще грошики. 90 тисяч у нас вже є. І, значить, за 90 тисяч у нас тут за 45 ми купуємо ще одну скважину. І тепер нам треба 60 тисяч. Отут наша силова установка прокачується. Ось, будь ласка, все. У нас тепер також є синє силове поле. Так, генератор. Активуємо генератор, хай працює.
Надіюсь, йому є на чому працювати. Забираємо гроші ще, прокачаємо ще оцю штуку, бо я бачу, ми діжки будемо ворувати дуже часто, то хай за діжку нам дається хоч більше грошей. Так, тим часом у мене 16 тисяч. Давайте всі гроші вкладемо в оцей склад. Далі нам треба 30 тисяч. Окей, я думаю, 30 тисяч, поки ми туди-сюди збігаємо, вже у нас і насобирається, так? Окей, що я думаю, поки тут у нас нафта качається, давайте ще заберемо грошики. 16 тисяч у нас є. І що ми можемо за 16 тисяч прокачати? Ну, ось так, наприклад, окей. Що тут ще можемо? Захист від гвинтокрилів можемо прокачати, або від самольотів. Що я думаю? Я думаю, що нам треба їхати за новою діжкою. Нам треба їхати за новою діжкою, тому спавнимо тут наш... Ну, давайте вже не Land Rover, давайте на багі попробуємо покататися. Багі ніби прикольна машинка. І може в ній можна і діжки возити, буде взагалі круто. Окей, і їдемо на багі. До речі, червоний захопив точку. Зараз червоний, але нам все одно, в принципі. Ми просто їдемо не до точки, ми їдемо до складу. Ой, трішки у нас, до речі, не дуже вдале місце знаходження. Давайте подивимось, може тут можемо когось зараз замочити. Ніби ніхто не стріляється, ніби тут нікого немає. Бам. Просто тоді ходимо. Ходимо, слідкуємо, що до нас... О, прийшов. Ага. Давай, давай, і що, і що, і що? А, ладно, він мене вбив, добре, добре, skip it. А наші гроші всі забралися, так зрозумів, так? Ну нічого, у нас уже 6 тисяч тут є. О, ні, не 6 тисяч, 70 тисяч! Було 60, значить, тисяч у нас, і у нас вже 70 тисяч є. І ми просто отак прокачуємо ще одну установку. Нам треба серйозніше екіпіруватися, я вам скажу, бо ми щось такі, ну такі слабенькі, слабенькі. Так, а що тут у нас? Ага, паркан, я зрозумів. Так от, нам треба сильніше екіпіруватися, бо ми такі слабаки. Так, бронік ми одягаємо, форму одягаємо. Так, щит беремо, щит взяли. Нам треба щось крутіше, АК. Бам. Зараз всі грошики витратимо і зараз знову поїдемо захватувати точку. Ну от, соблазняє вона мене. Але який сенс, в принципі, кудись їхати захватувати, якщо там постійно червоний, знаєте, типу, ну і що? Ну от червоний там постійно, і він буде постійно перехватувати нашу точку. Тому ми, напевно, все-таки не будемо захватувати точку. Ми просто беремо нашу тачку і їдемо за діжкою ще однією. Так, а я не знав, що oil так далеко. Я думав, oil ближче, а він взагалі на іншому кутку карти. Дивіться, ми зараз повз зелених їдемо. О, тут, до речі, взагалі нікого немає. Капець, прикиньте, я думав, oil ближче, а він взагалі в іншому кутку карти. Надіюсь, що нас ніхто не вб'є, поки ми будемо цю олійку. Що? А, ми самі вбились. Добре. Без питань. Без питань, ми самі вбилися. Ну нічого страшного. Я не знав, чесно. Я думав, що там все нормально. Тим не менш, ми швидко телепортувались на базу, як ви могли помітити, і просто купили ще одну скважину, яка нам приносить гроші. Все, ми прокачали, ми супермагнати, ми супер багато грошей тепер заробляємо, продаємо нафту і дуже з цього непогано маємо. Тепер ми можемо дивитися, скільки тут у нас. 70 тисяч у нас є. Що тут у нас ми можемо? Тут у нас щось нове з'явилось, раніше цього не було. О, Опа, дивіться, що тут у нас є. Нічого собі, тут у нас ангар з танками, бронетранспортерами, йо-майо. Так, ага, ми можемо спавнити квадроцикли, бронемашини. Угу, зрозуміло. Ну тут багато треба грошей вкласти насправді в цю базу. Вона поки що у нас покращена, до речі, на 35%. Качаємо ще наш захист. Він у нас уже якого рівня виходить? Він уже виходить другого рівня, а нам треба як мінімум третій рівень. Так, дивимося, що ми ще тут можемо прокачати. Ага, третього рівня треба 100 тисяч. Ну, поки що у нас цих грошей немає. Тоді погнали, прокачаємо собі ворота. Ворота — це саме головне, щоб до нас ніхто не прийшов. Так, до нас ніхто не заліз. Щось ми зробили. Бар'єр, напевно, відсунули якось його. Ну, в принципі, все як і минулого разу. Так, і зараз нам треба що? Нам треба знову грошики. Наші грошики, які спавняться ось тут. Давайте підемо в другий поверх, прокачаємо. Я пам'ятаю, там у нас тир є. Так, прокачали, качали, качали. Ага, у нас отут буде зброя, тут у нас буде тир. Поки що наші гроші всі закінчилися. Добре, що у нас X2 є. X2 це досить таки непогано. А в нас же ж був оцей X2 буст чи щось такого типу. Як нам його активувати? Бо я щось не зрозумів. Як нам оцей буст 30% енергії на X2 активувати? Не зрозуміло. Поки що все, що нам треба, це просто тоді фармити, фармити і фармити, і ще раз фармити. У нас уже 57 тисяч є. Окей, за 57 тисяч ми просто будемо прокачувати далі. Просто 50 тисяч, щоб повісити табличку. Ну ви це бачили, що це за обдираловка така? Так, забираємо ще гроші, дивимося, що тут у нас є. Ну, наша база вже так непогано прокачана, я вам скажу. Так, але це ще не кінець, далеко не кінець, це навіть не половина, я вам скажу. Це всього-навсього 44%. О, там нова діжка з'явилась, дивіться. А це значить що ми їдемо її забирати. Забираємо наше багі, сідаємо в нього, погнали за діжкою. Це дроп якийсь. Зачекайте, це дроп. О, 25к сюди на базу. Я думав, це діжка, це дроп просто. І щоб прокачати армор, треба 50 тисяч. У мене тільки 45 тисяч. Нам треба, значить, або діжку вкрасти, або просто оці гроші зняти. В принципі, другий варіант набагато краще. Ми вже це зробили, зняли всі бабки. І тепер будемо прокачувати армор level 2. Сюди. Раз. Два. Ми одяглись в армор level 2. У нас є автомат. Все, погнали. Так, зараз беремо автомобіль і спробуємо ще раз захватити точку. Так, давайте Land Rover, чому б і ні. Сідаємо, бам, в Land Rover, погнали. Синій там захватив, ну, синій так як захватив, так і відхватив. Вон його база взагалі там десь далеко-далеко. Наша база набагато ближче. Так, не газуємо, не газуємо, їдемо потихеньку ось так. Але тепер нам треба опустити прапор, а потім підняти, прикиньте. Так, дивимось, дивимось, дивимось. До нас хто біжить, не біжить. Нікого немає. Якщо що, зразу кнопочку 2, беремо зброю і починаємо валити того типа. Так, піднімається, піднімається, поки все добре.
Давай, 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 нікого не бачу, нікого не бачу. Нікого поки що не бачу. Так, все, у нас пасивний дохід. У нас пасивний дохід, валимо звідси. Бам! Бачите, нікого й не було. Нам просто треба було дочекатися вдалого моменту. Заїхали на склад, зараз діжку ще свиснемо. А що вона тут стоїть, її ніхто не забирає, то ми хоч заберемо. Так, не забуваємо, що на X, якщо що, ми можемо її дропнути. Настає тим часом уже ніч, і це досить таки погано. Сонечко вже сіло. Так, ми отримуємо пасивний дохід по 16 тисяч, непогано. Цікаво, за скільки? 16 тисяч раз в скільки? Раз в хвилину, раз в 10 секунд, раз в 20 секунд. Ще 16 тисяч. Скоріше за все, 16 тисяч раз в 10 секунд. Там хтось зірвався, там червоного база повністю зірвалась, капець. Ну, в мене ще навіть гвинтокрила нема. Та якого гвинтокрила? В мене навіть ще паркана немає. В мене немає паркана, щоб просто, типу, до мене ніхто не зміг заїхати. До речі, ми поки добігли сюди, в нас із 100 тисяч стало 180 тисяч. Прикиньте, наскільки круто у нас працює цей пасивний дохід. Так, закрите. Посадили ще, типа, поки пробігли, ще прокачали щось, взагалі топ. Мені дуже подобається. Так, ставимо. І тепер нам 30к за діжку дасть. Прикиньте, 30к за діжку. А тим часом, поки ми там бігали, мені цікаво, скільки мені накапало. 300 тисяч! Вау! Непогано, у мене тепер 400 тисяч є. І я пропоную зайнятися саме покращенням бази з точки зору безпеки, бо в нас ще дірки в заборі. Нам треба їх якось залутати, там будуть башти, я так зрозумів. Баньк, баньк, закрили, поставили вежі, прокачали їх, все. Вежі у нас прокачані, і нам вистачило грошей. У нас ще й 100 тисяч залишилось, ви прикиньте? 100 тисяч! Тепер з цієї сторони треба закрити, бо у нас, до речі, колюча проволока вже на цьому на заборі. Непогано, непогано. Качаємо ще тут, все прокачали. Нам треба прокачати базу до 100%, щоб отримати другий реберн і знову заново прокачувати базу. Капець, ви прикиньте, кожен раз треба прокачувати базу заново. Ну це взагалі нонсенс. Але нічого страшного, нічого страшного, будемо потихеньку так жити. Так, тим часом у нас уже 200 тисяч, і за ці 200 тисяч ми можемо прокачати гараж. І я б, знаєте, що хотів в гаражі прокачати? Я в гаражі хотів прокачати ось такі ворота. Ага, тут паркан. Так, ось тут ворота, все прокачав, щоб сюди більше ніхто, крім нас, не міг зайти. До речі, в нас тут був дерев'яний паркан, тепер у нас не дерев'яний паркан, ви прикиньте. Вау. Так, давайте прокачаємо ще тут щось. Ага, лавочку просто прокачали. І тут щось. А ми можемо вже щось заспавнити? Ні, не можемо. Ех, нічого не можемо прокачати, ну нічого страшного. Ми взагалі бідні, дивіться, ми в нас 39 всього-навсього тисяч доларів. Хіба це гроші? Мене сусіди засміють. Мене, як то кажуть, кури засміють, що в мене такі маленькі грошики. Так, погнали. Тут, до речі, у нас поінтів нема. Окей. Так, відкриваємо ще щось. Давайте качаємо ще зброяр. О, так у нас тут стіл. Прокачуємо все, тут більше нічого не можемо прокачати. Я навіть не знаю, що нам треба робити. Нам треба чи постояти трішки в АФК, щоб нам грошей не падало, чи зганяти кудись. Бо ми якісь нуби, у нас 0 перемог і 5 смертей.
Капець, ми взагалі нубики якісь. Дивлюсь, дивлюсь, де ще прокачано, не прокачано. Ну, нібито там одна діжка залишилась, але вона дуже далеко, я не хочу до неї їхати, бо вона аж взагалі на іншому краю карти, і мені через всю карту з цією діжкою пертися, ну якось не хочеться. Тому я просто так буду прокачувати потихеньку свою базу, покращувати її на 7. Ну, до речі, ми вже її прокачали на 73%. А я нагадаю, що якщо база буде на 100%, то ми зможемо прокачати потім нові рівні. Там новий гараж, там, не знаю, можливо, нам гвинтокрил дасть. Я думаю, на цьому рівні гвинтокрила у нас не буде, а от на наступному рівні цілком навіть може бути. Тому зараз у нас, напевно, із покращень це ось такий гараж, в якому ми потім можемо щось собі замовляти, типу якісь супер круті машини, бронетранспортери. От зараз можемо, наприклад, за 100 тисяч купити квадроцикл. Давайте, власне, це і зробимо. Купимо квадроцикл за 100 тисяч. Нам трішки залишилось буквально. Ось тут, ось. Можемо тепер квадроцикл замовляти. Я правильно розумію? О, та. Можемо його пофарбувати. Ні, не можемо. Просто можемо спавно. Все, дивіться, ось тут у нас квадроцикл. Сідаємо в нього. Капець, ну ці ворота взагалі не цікаві. Наша база на 100% ціла. А, можна ще й бази знищувати. Капець, дивіться, як я валю на цьому. На квадроциклі, ну нічого страшного. Так, і нам ще тут треба забор прокачати, бо він якийсь дерев'яний. Ось тут забор дерев'яний, його після 6 ребернів можемо аж тільки пофіксити, капець, прикиньте. Тим часом, поки ми там качалися, цікаво, скільки і чого нам накапало. Ну, точніше, не чого, грошей, а от скільки, оце вже друге питання. Цікавенько, нам накапало 138 тисяч всього-навсього. Я хочу ще, я хочу ще вишок, я хочу, щоб вони мені більше приносили грошей. А тим часом, подивіться, скільки мені тут ще грошиків нападало, і того у мене є 200 тисяч. І за 200 тисяч, знаєте, я б хотів прокачати насправді ось цей склад, де ми продаємо діжки, тому що тепер ми можемо отримувати 100 к з діжки. А якщо прокачаємо ще за 200 тисяч і потім ще, не здається, за 400 тисяч, то нам діжки буде дуже вигідно красти. Прямо тільки що, тільки про неї заговорив, і вона зразу з'явилась. Тому їдемо її забирати. Відкриваємо наші ворота. Все, їдемо, їдемо. Нам дуже пощастило, що ми близько біля цього складу з діжками, тому що бігати нам взагалі недалеко, не через всю карту, так сказати. Все, і тепер йдемо забирати діжку. Ось сючка, вона рідненька, бам, піднімаємо її і понесли. Понесли. Так, вийти через цей вхід не можна, тільки отак обходити постійно. Тому несемо, несемо. Так, сюди ніби ніхто не їде. Всі зайняті іншими справами. Ми досі получаємо пасивний дохід чи ні? Чи вже у нас там точку забрали нашу, захватили? Ні, ні, вже точку інша людина захватила, ми вже пасивного доходу, на жаль, не отримуємо. Але можемо зганяти, спробувати її ще раз захватити. Тим паче ми вже при всій амуніції. Зараз продамо, до речі, діжку, як я і казав, отримаємо грошики. Ще потім отримаємо грошики і за ці грошики прокачаємо цей склад, щоб він ще більше грошей нам приносив за продажу однієї діжки. Так, продаємо її, отримуємо поки 100 тисяч. До речі, хто там захватує нашу точку? Щось довго її захватують, капець. Прокачуємо ще, і тепер нам треба 300 тисяч. Ага. Тепер ми можемо 150 за одну діжку отримувати. Непогано. Дивіться, який ми тип жорсткий. Їдемо, поговоримо з типами. Так, він тут, він тут.
Замочили, замочили, все, один kill, один kill. Все, це наше буде. Все, тепер це наша точка. О, до речі, ми можемо, знаєте що, приємне з корисним поєднати і забрати діжку. Власне, давайте цим і займемося. Ба, мені так подобається випригувати з тачки. Забираємо діжку. Все, так, женем до себе додому. Нам би тільки дойти додому. Нам все, що треба, це дойти додому і все. Все, ми вкрали діжку, ми захватили точку, і ми ще й заробимо. Капець. Ну я взагалі нашою вилазкою цією дуже задоволений. Так. Бам. Поставили. Отже, поки ми там бігали, давайте подивимося, скільки у нас тут вже грошей насобиралося. 200 тисяч, непогано. І за ці 200 тисяч можна ще щось прокачати, в принципі. Тим не менш, база прокачана на 91%. 91% це досить таки круто. Але щоб прокачати на 100%, треба допрокачати оці стенди. І я хочу подивитися, що ніби в самій базі я вже все прокачав. Подивіться, тут уже більше нічого прокачувати, правильно? Це все прокачано. Нам залишилось допрокачати тільки гараж. Тільки гараж, тому забираємо гроші. Нам тут залишилось прокачати в гаражі світло. Також якісь там штуки. Ага, 125, окей. Тоді нам треба трішечки почекати, поки підфармляться гроші. У нас тут уже підсобиралось трішки, о, ну не трішки, тисяч, 335, якщо бути точним, тисяч доларів. І зараз ми підемо їх тратити в наш гараж. За 100 тисяч доларів ми купуємо комп'ютер. Ще, ми тепер інженери, нічого собі. І за 135 ми купуємо аптечка. У нас є тепер аптечка. І що ще за 150 ми можемо купити, навіть не знаю. О, дивіться, там уже oil з'явилась. Можемо зганяти за oil, тим паче, що за oil нам дається непогані такі гроші, а саме 200 тисяч. А 200 тисяч, я вам скажу, це при тому, що їх треба чекати, ну, напевно, не знаю скільки, хвилин 5 в АФК, то 200 тисяч це досить таки непогані бабки. Капець, тут гвинтокрили літають, капець, я шокований. Забираємо діжку і слідкуємо, щоб за нами ніхто там не прийшов і нас ніхто не побив. Надіюсь, там не мою базу мочать, бо це було б дуже прикро, якби мочили саме мою базу. Ну, здається, гвинтокрилів там над нею немає. Так, 200 тисяч у нас є. Бам, нам накапало. І у нас якраз 305 тисяч. 305 тисяч це більше, чим нам треба навіть. Так, останнє, що нам залишилось, це оце взяти. Бам! І наша база прокачана на 100%. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підпишіться на канал, поставте свою королівську подобайку. Режим буде в описі під цим відео. До зустрічі!